Чуєш, Саня, що ти був в Фінляндії і що там по всіх барах веселкові флажки?
Ні, я так думаю, що в- в- флажки тих, хто відноситься до цієї спільноти Л Г Б Т, ну, там, бачиш, не- відношення е, толерантне, таке, нормальне до цього всього. А як я відношуся? Ну, і воно є, і було, і буде, тому відношусь так. Е, ну, я до них не відношуся, ну, все, ставлення моє таке є, дає, що то таке діло. Правда, лесбіянки мені більш подобається.
А якщо по Луцьку зараз збільшиться таких закладів, що скажеш, будеш такі заклади відвідувати чи ні?
Е, Ну, скажем, може, раді цікавості б зайшов би разочок, заїхав би. Ну, я ж кажу, я до них не відношуся, ставлюся терпимо. І саме головне, щоб ззаді не пристарались за мною, а остальне все так нормально. Ні, ну, і бачите, як в тому анекдоті каже, я, мабуть, лесбіянка, чому? Бо мені жінки подобаються. То я, мабуть, лесбіян, бо мені жінки подобаються.